Всім привіт! Це відео я присвятила ялиночкам. І головна умова в мене була, аби вони всі поєднувались між собою в одну цікаву, красиву композицію, але й поодинці виглядали як окремий самодостатній декор. Так от, чи в мене це вийшло і як в мене це вийшло? Дивіться далі. Можна взяти готові пінопластові конуси, але я легких шляхів не шукала, та й потрібного розміру на момент зйомки цього відео не було в магазинах, тому робила їх з ватману. Спочатку пробувала по якомусь шаблону, але можна простий листок а чотири скрутити і зайве все одно доведеться обрізати. Скріпила скотчем і кручу конус чарівний з усіх сторін. Аби він тримав форму і був більш стійким, наповнюю його папером, який попередньо зімнув в руках. Після цього склеюю його ще зі шматком паперу і зайве обрізаю. Таким чином роблю дно конуса. Коли основа готова, приступаю до найцікавішого. Починатиму з помпончиків, роблю їх багато. Першу половину намотую приблизно шістдесят разів навколо пальців, далі вже зменшую до п'ятдесяти. Формую рівний помпончик ножицями та обклеюю ними весь конус.
Але спочатку приклею дно з фетру сірого кольору. Аби вони надійніше трималися, шукаю ту нитку, якою перев'язувала. Туди наношу клей і з'єдную з основою. Нанизую маленькі блакитні бусинки на нитку і обмотаю ними ніби гірляндою, періодично підклеюю. Додаю верхівку, в мене були тільки такі окремі напівперлинки, тому склеюю дві разом. Ще підклею трохи великих намистин молочного кольору. Наступна ялинка буде з велюрової стрічки молочного кольору, обмотую нею всю поверхню конуса, підклеюючи кожне коло.
Далі висипаю на тарілочку трошки бусинок молочного та блакитного кольорів. Посипаю ними верхівку та точково по конусу, де мені подобається. Кріплю це все на термоклей. Ще посипаю блискітками, цього разу використовую П В А, а після висихання закріплюю лаком для волосся. Додаю зірку і часом я клеїла дно з фетру вже в кінці. Це не завжди зручно, тому рекомендую з нього починати роботу. Влітку я знайшла в Аврорі такого неймовірного кольору фатин, з нього і зроблю третю ялинку. Нарізаю шматками, тут використовую конус з пінопласту, до якого приклеюю складені гармошкою зігнуті пополам квадратики тканини.
А для верхніх трьох-чотирьох рядів вже менші квадрати вирізала. Зависоко почала перший ряд, тому довелося ще під ним один доклеювати. І, як ви бачите, дно теж тут залишила на кінець, хоча його, в принципі, і не обов'язково. Підкориговую форму ножицями, клею зірку і готово. Далі обмотаю два конуси різної висоти ниткою молочного кольору. Я додам об'єму і цікавого рельєфу моєю улюбленою фатиновою стрічкою, намагаючись створити умовні хвильки. На відео ви можете помітити, що якогось чіткого плану в мене не було, я просто клеїла там, де це було потрібно, і так доверху, а потім другим слоєм спустила вниз. Тоді як для другої, перед тим як клеїти стрічку до конуса, змотувала її в джгутик і знову ж таки підклеювала майже кожен ряд.
Додаю дно, дуже ризиковано було його вирізати, краще починати з цього, але я робила вперше, не все виходило ідеально. Клею зірочки і трохи декору у вигляді бусинок. Вони всі дуже різні, але сюди вписуються просто чудово. П'яту ялинку я бачила декілька разів в Пінтересті і мені сподобалась ідея, тому вирішила повторити. Вирізаю з фетру багато кружечків і приклеюватиму їх до конусу. Мені ще захотілося додати трохи прикрас, використаю напівперлинки, бусинки і нові улюблені сніжинки. Основу обмотую плюшевою ниткою по діагоналі, щільно рядочок за рядочком підклеюючи кожен.
Декорую сніжинками та напівперлинками і приклеюю зірочку. Фінальна на сьогодні ялинка буде, напевно, найскладніша, але не менш цікава. Для початку конус обклею фетром блакитного кольору і дно фетром сірого кольору.
Далі невеликий шматок картонного тубусу обклею тим самим фетром, що й дно. І з'єдную ці дві деталі, а інший кінець тубуса вклею в маленьке декоративне сіре відерце. Фетром трохи м'якшим за структурою і світлішим відтінком сірого заповнюю те відро, ріжу на квадратики і підклею всередину до тубуса. Коли основна частина завершена, переходжу до декорування. Знизу клею мереживо стрічкою, на нього вже білі гілочки, використовую все ті ж бусинки, що й раніше, сніжинки. І завершую ялинку зіркою зверху та прибираю всі нитки від клею пістолету. Це, власне, стосується усіх робіт. Ну, а якщо вам сподобалось це відео, було цікаво чи корисно, попрошу вас про підтримку в вигляді лайка, підписки та коментаря. Дякую за перегляд. Па-па!